Добрий вечір. Не можу ніяк обрати підлогу. Допоможіть, будь ласка, вибрати.
Так, ну давайте подивимось. Король мечів. Бачу, ремонт якісний. Так. Так, дивимось далі. А ремонтом управляє дружина, мабуть. Королева мечів. Дев'ятка жезлів. Родина у вас велика. Я впевнена, що є домашні улюбленці. Так, ну, по підлогам це однозначно вініл. І зараз будемо розбиратись детальніше. Зірка. Я ж кажу, точно вініл. А вініл, до речі, повністю водостійкий. І навіть якщо з кубків будете лити воду на нього, з ним нічого не буде. Вініл повністю водонепроникний, зносостійкий, стійкий до пошкоджень. А у вас, нагадаю вам, є тваринки і велика родина. Угу. Так, зараз подивимось. Колесо фортуни. А що це значить? Що вам у HOLZ точно дадуть класну знижку. Лише подивіться, скільки декорів. Ялинка, під дерево, під камінь або бетон. Приходьте разом з дружиною і будемо обирати для вас найкращий.
Дякую, ви дійсно професіонал.
Приходь у HOLZ і ти, зробимо тобі розклад і підберемо найкращий вініл для тебе.